Сьогодні я хочу зупинитися на окремих напрямках агропромислового комплексу, екології нашої області. Є дуже багато напрямків, вони всі важливі, всі потребують уваги. Але сьогодні поговорити хочу про жнивну кампанію, про нормативно-грошову оцінку земель населених пунктів. Коротко зупинюсь на гідротехнічних спорудах, природозаповідному фонду і національному проекту «Пліч-опліч». В області на сьогодні триває жнивна кампанія, і сьогодні вже зібрано ранніх зернових і зернобобових культур на площі 463 тисячі гектарів, що складає трошки більше 87% від прогнозу. Намолочено 1 мільйон 927,5 тонн зерна. В принципі, середня урожайність на сьогодні становить попередньо 41,6 центнер з гектара. Озимої пшениці зібрано на площі 356,5 тисяч гектарів, що склало 86% від прогнозованого. Валовий збір більше 1,5 мільйона тонн, урожайність 43,1 центнера з гектара. Уже завершено збирання озимого ячменю, отримано валовий збір 200 тисяч тонн при середній урожайності 42,2 центнера з гектара. Також ярого ячменю обмолочено на площі 33,1 тисячі гектарів або 78%. Валовий збір становить майже 126 тисяч тонн і урожайність 38 центнерів. Підходить також до завершення збирання гороху. Зібрано 22 тисячі гектарів або 98% до прогнозу. Намолочено 55,5 тисяч тонн і урожайність 25,3 центнера. Овес зібрано на всій площі, урожайність склала 33,3 центнери з гектара. Крім того, зібрано ріпаку на площі майже 26 тисяч гектарів, 97 до прогнозу відсотків, намолочено майже 48 тисяч тонн і урожайність склала 18,5 центнерів з гектара. Як показує аналіз щодо урожайності ранніх зернових і зернобобових культур поточного року, на сьогодні урожайність, якщо порівнювати із 2024 роком і трьома попередніми роками, вона є нижчою. Якщо з попереднім роком, то урожайність на 2,1 центнера з гектара, а якщо порівнювати із трьома, то на 1 центнер з гектара. На сьогоднішній день вища урожайність лише по ярому ячменю, гороху та вівсу. Але тим не менше, жнивна кампанія на сьогодні потребує цілодобового проведення польових робіт і переміщення сільськогосподарської техніки.
Тому на території нашої області діє розпорядження начальника обласної військової адміністрації, відповідно до якого Головне управління Нацполіції, комендатура, районні військові адміністрації, об'єднані територіальні громади повинні сприяти роботі сільгоспвиробників щодо переміщення саме сільськогосподарської техніки, транспортних засобів, дорогами загального користування і польовими шляхами для проведення польових робіт під час комендантської години. Також ще хочу зазначити, що пора жнив – це ще й особливий пожежонебезпечний період. І нагадати, що на сьогодні внесені зміни до Кримінального кодексу України, які посилюють відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. А це саме до статті 113 диверсії додано і навмисні підпали, зокрема і сухої рослинності. Тож звертаю особливу увагу на безумовному дотриманні правил пожежної безпеки. Щодо гідротехнічних споруд, коротко зупинюся на них. На сьогодні працівниками прокуратури часто встановлюються факти безхозного майна, які розташовані безпосередньо на водних об'єктах, а саме це гідротехнічні споруди. Тому нам необхідно всі разом і в першу чергу об'єднаним територіальним громадам здійснити всі заходи з метою взяття на баланс цих гідротехнічних споруд і відповідально поставитись до цього проблемного питання. Всього за інформацією водного господарства нашої області, в області є в наявності 3021 гідротехнічна споруда і, на жаль, сьогодні на балансі лише знаходиться 141. Найактивнішими цими питаннями займаються безпосередньо Знам'янська міська та Аджамська сільські ради. Щодо нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів. Сьогодні головам об'єднаних територіальних громад потрібно вже передбачати на 26 рік необхідний фінансовий ресурс для проведення оновлення нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів та укладати договори на виконання робіт з виготовлення технічної документації по НГО цих земель населених пунктів. Робота в цьому напрямку в нас в області, вона вже зрушила з місця, але, на жаль, не в усіх громадах. І враховуючи актуальність цього питання, нам необхідно всім тримати на контролі проведення цієї роботи щодо оновлення НГО, оскільки відсутність оновлених даних у державному земельному кадастрі, вона створює юридичну невизначеність і ускладнює прийняття безпосередньо управлінських рішень. І без належного внесення оцінки до кадастру на сьогодні неможливо повноцінно реалізовувати проекти просторового розвитку, Залучати інвесторів, а також забезпечувати прозорість безпосередньо самих земельних відносин. Ну і ще хочу нагадати, що все-таки це додаткові надходження до бюджетів. Окрім цього, ми сьогодні активно працюємо над регіональним планом управління відходів. В області триває робота щодо розроблення зазначеного регіонального плану управління відходів до 2034 року. Станом на сьогодні у нас вже визначені остаточний сценарій утворення кластерів, де будуть розміщені безпосередньо полігони, потенційні земельні ділянки для розміщення цих регіональних полігонів, розташування сміттєперевантажувальних станцій та сміттєсортувальних ліній. Сьогодні проводиться робота з визначення необхідності зміни цільового призначення цих земельних ділянок і регіональний план управління відходами ми плануємо розробити до кінця цього року. Тому протягом одного року з набрання чинності регіонального плану управління відходами в області громади на протязі року мають розробити свої місцеві плани, і це є норма закону. Основні заходи, які громадам необхідно розробити і реалізувати для створення місцевих планів управління відходами, це в першу чергу провести інвентаризацію, визначити проблеми, визначитись із джерелами фінансування і основне – це забезпечити відповідність завдань і заходів з управління відходами в місцевих планах з регіональним планом. Ще коротенько зупинюсь на природозаповідному фонді. Станом на сьогодні природозаповідний фонд Кіровоградської області налічує 253 території та об'єктів площею 102 862 гектари. Показник заповідності нашої області, він є невисоким, лише 4,2%, якщо в порівнянні в Україні цей показник становить 11%. Але тим не менше ми працюємо в цьому напрямку і уже в 2025 році створено, оголошено 5 територій природозаповідного фонду місцевого значення в адмінмежах Кетрисанівської сільської громади загальною площею 290 гектарів. Окрім цього, ми ще плануємо до кінця року створити або ж оголосити ще 4 території ПЗФ на території Компаніївської, Новопразької, Пантаївської територіальних громад і орієнтовною площею 373 гектара. Отже, актуальними і важливими також в цьому питанні, в питанні ПЗФ, є встановлення меж та внесення відомостей про обмеження до державного земельного кадастру по територіях і об'єктах природозаповідного фонду. Тому ми також активно працюємо в цьому напрямку. Актуальним питанням на сьогодні залишається для об'єднаних територіальних громад це питання утримання в належному санітарному стані безпосередньо лісових заказників, що в свою чергу зменшить ризики виникнення спалахів африканської чуми свиней та сказу безпосередньо. Ну і, звичайно, дасть можливість додатково заготовити дров'яну деревину для потреб населення і соціальної сфери. Але саме дієвий шлях для вирішення цього питання – це безпосередньо тісна співпраця громад та ДП «Ліси України». Також ще хочу коротко сказати про національний проект «Пліч-опліч». За ініціативи президента України Володимира Зеленського в грудні 2024 року розпочато реалізація національного проекту «Пліч-опліч: згуртовані громади». Цей проект створений для об'єднання громад-партнерів, тобто це тилових та центральних громад, з громадами-форпостами. Це ті громади, які знаходяться або на лінії бойового зіткнення, або поблизу кордонів. І він є не лише відповіддю на виклики війни, але й важливим кроком для побудови згуртованої та стійкої країни. Отже, через спільні зусилля громад України, і ці спільні зусилля показують приклад єдності, взаємопідтримки та солідарності, які і є запорукою нашої перемоги. На сьогоднішній день національний проект об'єднав нас з 30 громадами-форпостами із 9 областей України. Станом на сьогодні 38 громад Кіровоградщини вже беруть участь у цьому проєкті, і я хочу подякувати в першу чергу за небайдужість і за активність у допомозі безпосередньо громадам-форпостам. Але тим не менше ще 11 громад на шляху до цього, тому не долучені до участі в цьому проєкті, тому нам ще в цьому плані є над чим працювати.